Добрий день, дуже рада вас бачити. Це перший мій досвід виступу, власне, перед не бізнесом, скажімо так, не зовсім бізнесом, <laughs> тому що деякі речі в нас дуже подібні і, власне, тому я тут. І мені дуже важливо, щоб, ну, це я ж не просто прийшла, тому що це моя робота. Да? Тобто <laughs> я прийшла з роботи до вас, тому що я розумію, наскільки це важливо для країни, наскільки це важливо для мене, як вашого клієнта, в тому числі ЦНАПів, та? Наскільки це важливо для вас, як людей, які змінюють епоху, напевно. Да? От фактично ми зараз знаходимося в момент, коли змінюється все навколо. Змінюється світ, змінюється Україна, змінюється кожен з нас в кращу сторону. Україна стає брендом, і ви в першу чергу презентуєте цей бренд. Да, і тому бренд стає все сильнішим, наші Збройні сили, да, фактично є таким лідером світовим. І мені б дуже хотілося, от як всі знають, що от закінчиться війна, вона закінчиться чим? Перемогою, так, однозначно. І потім наші Збройні сили будуть вчити інших. Так? Тобто не НАТО буде вчити нас, а десь, напевно, наші військові будуть вчити НАТО в тому числі. Так само і хочеться, щоб ви розуміли, що ваша задача не просто досвід приймати, а ваша задача в більшій мірі показувати, який крутий досвід в нас, і цим досвідом ділитися. А для цього потрібно постійно рухатися вперед. Не можна жодного разу зупинитися. Не можна думати, що все класно. Я колись була на одній конференції, там була тема «Бездоганний сервіс». Я зразу встала і пішла. Чому? Як ви думаєте? Чому? Не буває. Тобто мене тут нічому не навчать. Якщо людина, яка виступає, вважає, що є бездоганний сервіс, все, ця людина в сервісі не може бути в принципі. Тому що кожен з нас розумів, от як Олена каже, всі лажають. <laughs> Да, і клієнт завжди хоче більшого. Я зараз буду трошечки про Стіва Джобса так само говорити, і відповідно він каже так, що ви не можете просто спитати в клієнта, що він хоче. Тому що поки ви зробите те, що він хоче, він же захоче чогось нового. І ви постійно-постійно будете доганяти. Тому ви завжди маєте бути трошки попереду, ви завжди маєте бути більшим критиком, ніж є клієнт на сьогодні. Якщо ви створили щось, чого клієнт від вас не очікував, да, коли там ми розуміємо совдепівський сервіс, що таке, да, і ЦНАП – це вже от, ніби вершина сервісу з точки зору державних послуг. Але цього мало. І кожен з нас це розуміє. Так само, як в бізнесі, так само і у вас. Тому переходжу до презентації, але спочатку, напевно, треба було з цього почати. Я представлюся. <laughs> Мене вже трошки представили, мене звати Олена. Я єдине хочу сказати, що ми десь однолітки, напевно, я так порахувала з Оленкою, яка переді мною виступала, тому що я теж більше 20 років в бізнесі. В мене теж є великий досвід. Фактично, я в 2001 році прийшла на заправочну станцію ОККО, будучи оператором АЗК. Ну і фактично в 2009 році я стала вже операційним директором і очолюю мережу вже з цього часу. До цього я займалася фактично стандарти обслуговування, перші впроваджувала, гарячу лінію ОККО. Тобто мені насправді є чим поділитися, і я би дуже хотіла, щоб мій досвід був цінним для вас, а зрештою і ваш досвід для мене. Ну і перш за все, коли от мені Валентина запропонувала прийняти участь, знаєте, в мене зразу таке питання: чим я можу бути для вас корисна? Та, бо це перше питання клієнтоорієнтованості. <laughs> Чим я можу бути для вас корисна? Ну, напевно, треба шукати щось спільне. Скажіть, будь ласка, що спільного між ЦНАПом і ОККО? Як ви думаєте?
Робота з людьми. Робота з людьми.
Ну, в нас у всіх є клієнти. Та? І наші клієнти, і ваші клієнти. А скажіть, будь ласка, хто з вас є клієнтом ОККО? Багато. Тобто дякую, дуже, дуже, дуже вам дякую за це. Ну і, відповідно, ви розумієте, напевно, про що ми будемо говорити. Перше, що нас об'єднує, це те, що ми є першопроходцями з точки зору якісних змін на ринку України. Тобто ми, як ОККО, першими створили комплекси, заправочні комплекси. От якщо ми бачимо зліва на картинці, от коли заправки були такими, то наш власник Віталій Борисович вирішив побудувати цей комплекс. І всі тоді думали, що щось, напевно, зі здоров'ям Віталія Борисовича, конкуренти так думали. Чому? Тому що на той момент фактично не було доцільності вкладати в такі комплекси. Ви розумієте, що це в десятки більше інвестицій, які значно довше окуповуються. Да? І нащо це робити, якщо всі працюють в таких будках і отримають класний заробіток від нафтопродуктів. Для чого це робити? Але на той момент фактично, власне, ці інвестиції стали запорукою нашого лідерства. Та, і з того часу ми тримаємося, і багато хто пам'ятає, що от ОККО завжди там європейське пальне, ОККО завжди якісне пальне. Але от я не погоджуюсь тут з Оленою з точки зору того, що якісний продукт – це конкурентна перевага. Не завжди. До 24 лютого, тобто тоді це було конкурентною перевагою. До 24 лютого якісний нафтопродукт – це стало нормою. <laughs> Тобто, якщо в тебе не якісний нафтопродукт, то ти на ринку не виживеш або тобі треба там працювати з нижчою ціною. Але якщо якісний, то це нормально, це не конкурентна перевага. І тоді питання якості, власне, сервісу, воно виходить на перший план.
Відповідно, якщо говорити про вас, ви так само створили перший цей досвід, коли ми можемо декілька послуг, багато послуг отримати в одному місці, коли тобі не хамлять, <laughs> що теж дуже важливо, та? І коли ти важливий, ти можеш записатися, можеш в онлайні щось зробити, можеш, в принципі, звернутися і не боятися, що тобі от треба туди йти. Тому що в мене ще, ну я теж там 40+, в мене ще, от, якщо мені треба якусь державну послугу отримати, в мене такий внутрішній супротив, хто може це зробити замість мене? <laughs> Тільки щоб я туди не йшла. Та? Але от ви це змінюєте, дуже вам за це дякую. Відповідно, якщо говорити про комплексність, це друга річ, яка нас пов'язує. Тому що фактично в нас є один комплекс, який є в Книзі рекордів України за кількістю послуг на одну точку. І це дуже важливо, коли клієнт може не тільки заправитися, може помити авто, може поїсти, може попити каву, може перекусити, може серйозно поїсти в ресторані, може купити продукти, купити воду, може повисіти на турніку, зняти готівку, те, що зараз дуже актуально. Тобто фактично вже зараз ми розуміємо, що це заощадження часу клієнту. Коли клієнт, ну і це дуже важливо, коли клієнт приходить і в одному місці все отримує. Але досі заправки асоціюються з заправкою пальним. І досі ми там де-не-де отримуємо там якісь відгуки, ну, що ви там зробили вуличну, що ви там зробили це. Тому тут питання того, що ви завжди маєте розуміти, де ви хочете бути і ким ви хочете бути. І що ви робите для клієнта, що може бути для нього цінним. І якщо ви розумієте, що це може бути цінним для клієнта, ваша задача, щоб клієнт цю цінність відчув. А комплексність – це насправді цінність. І швидкість. Це те, що для нас важливо, тому що у вас багато клієнтів, у нас багато клієнтів. У нас в середньому 500 клієнтів в день проходить через заправки. У вас більше, напевно, проходить клієнтів, та?
Як ми з вами селемну, ти не все, що з клієнту ж немає Wi-Fi, як спів вже пишаємось школі.
Ну, у вас і більше, ну, заправка вона маленька <laughs> порівняно з ЦНАПом. Але може бути і тисячу, і 1500 клієнтів. Насправді у нас найбільше клієнтів серед всіх мереж АЗК, в нас найбільше клієнтів на одну заправку. І для нас важливо, щоб люди мали можливість заощадити час. Це трошечки не той слайд, ну, але я тоді буду по картинкам проходитися. Фактично, в першу чергу я хочу сказати про ОККО Pay. Це ми дали можливість клієнтам отримати послугу без каси. Тобто клієнтам не треба йти на заправку. От клієнт не хоче йти на заправку, не хоче стояти в черзі, не хоче слухати пропозицію оператора, та, не хоче там купляти нічого іншого відповідно. Він хоче просто заправитися. Тоді він на колонці може відсканувати QR-код і все.
Як ви думаєте, скільки відсотків клієнтів в нас користуються цією можливістю з тих, в яких є, давайте полегшимо, з тих, в яких є мобільна аплікація «Фішка»?
60%.
5%. Від тих, які мають мобільну аплікацію, це 5%. Тобто, ніби ж класна опція, правда? І клієнт має мобільну аплікацію. Тобто це ж не всього від всіх еквайрингових клієнтів, які розраховуються карточкою. Це тільки ті, які мають мобільну аплікацію, їм нічого не вартує просто от перекласти і відсканувати. 5%, ми про це будемо говорити. ОККО Драйв. У нас є один такий комплекс у Львові, але ми будемо це поширювати. У нас буде фактично цей формат на багатьох міських заправках у Львові, в Києві, зокрема. Ми хотіли це зробити раніше, але війна нам трошечки завадила. Зараз ми відновлюємо цю роботу. Це там попереднє замовлення, це доставка, це grab and go, коли може взяти зразу приготовлену теплу страву свіжу і зразу піти, тобто не треба чекати на приготування. Тобто ці всі речі, вони такі дрібні ніби, да, але кожна окремо вона робить свою справу і допомагає пришвидшувати обслуговування. Ну і те, що нас об'єднує найбільше, напевно, <laughs> да, це те, що я починала, це розвиток бренду. Та, ми говорили про те, що, ну, якщо брати тут, ми бачимо бренд який? Apple, тому що ну, для мене це є такий приклад неперервного вдосконалення. Та, це інноваційна компанія, це компанія, бренд якої тримається на інноваціях. І от один з виразів, одна з знаменитих фраз Стіва Джобса «Думай інакше і потім знову». І от хочеться, щоб ми так і думали, щоб ми постійно шукали ці можливості для інновацій. Ну і відповідно, я думаю, що це нас об'єднує, тому що, ну, ми так насправді і робимо. Бо, ну, якщо ви розумієте, там, я з 2009 року операційний директор, ну, в принципі, да, ну, у нас лідируюча компанія, ми лідер ринку, у нас найбільше клієнтів, у нас найбільше продажі палива, непаливні продажі. Тобто, в принципі, ну, знову ж таки, нащо щось видумувати? Але як тільки ми зупинимося, от Віталій Борисович Антонов, він казав фразу, яка, ну, запам'яталася на все життя, що ми велосипедисти, які їдуть вгору. Тільки ми зупиняємося, тільки ми перестаємо крутити педалі, ми що? Ми навіть не стоїмо на місці, ми просто падаємо. Тобто, тим більше ваші амбіції, да, от коли ви створили і продовжуєте розвивати, формуєте ЦНАПи, і це вже ваше обличчя, обличчя країни, ваше обличчя, ви ж амбітні люди. Тобто ви сказали, стоп, я хочу щось інше, я хочу бути причасним до чогось важливого. Ну, відповідно, не можна зупинятися. Ви теж велосипедисти, які їдуть вгору.
Якщо говорити про заправки, то тут є такий ще момент, який, напевно, вам теж знайомий. От якщо порівняти ЦНАПи в Україні і ЦНАПи в Європі, де краще? В Україні. І знову, да? І знову хочеться скласти ручки і думати, блін, які ми класні, і що нам ще треба. Да? І класні з точки зору внутрішнього ринку нема конкурентів, і зовні нема конкурентів. Ну, але насправді по ОККО подібна ситуація, тому що в нас є конкуренти, тобто це інше, в нас є конкуренти, які теж дбають за сервіс, але в нас найбільш висококонкурентна середа в мережі АЗК. Якщо брати весь світ, от порівнювати Україну зі світом, то для нас набагато важливіший сервіс. От саме для бізнесів, які займаються заправочними комплексами. Для нас важливіший сервіс в Україні, ніж для наших колег в Європі. І це, ну, це теж видно. Але це означає, що нам просто не треба, значить, тоді рівнятися на них. <laughs> Тоді просто нам треба вибирати, от ми вчора, да, і ми сьогодні. Ми сьогодні і ми завтра. Ми і хтось, хто з'явиться, а з'являться обов'язково. Або в світі, або в країні. Ну і конкуренція за рівнем сервісу в різних країнах світу, відповідно, це те, про що я говорила, і бренд України дуже важливий. Види сервісу. Дуже коротко зупинюся на цьому. Це моя класифікація, до якої ми прийшли фактично через внутрішній власний досвід. Найпростіші два види – це стандартизований і алгоритмізований. Олена теж на цьому зупинялася. Єдине, що от я вважаю, що сервіс, він має, от, забігаючи наперед, види сервісу, вони всі мають бути інтегровані. Тобто десь добрий і стандартизований сервіс. От ми не можемо бути всі такі там, знаєте, зовсім-зовсім нестандартизовані. Десь добрі і стандарти працюють, десь добре працюють алгоритми. Але це фактично такий сервіс, скажімо так, нижчого рівня, <laughs> ну, тобто мінімальний. Коли в 2006 році фактично я впроваджувала стандарти обслуговування, ми теж були першими в Україні, які це робили, і, ну, з заправочних станцій. І тоді я, ну, побачила, що це важливо, це потрібно, і для клієнтів це був певний вау-ефект, що от є стандарти обслуговування. Зараз стандарти обслуговування більше бісять, да, ніж там дають якусь конкурентну перевагу. Але от є стандарти, які дійсно потрібні з точки зору, от, наприклад, основна перевага – це швидкість. Тобто, якщо ви хочете надати послугу швидко, да, то вона має бути максимально спрощена і стандартизована. От якщо для вас там це основне питання, і, там, чи якийсь етап послуги, то це має бути стандартом. Ну, це так само питання формалізації, спрощення процесів. Відповідно, недоліком, я вже казала, це певна роботизація людей, ну, а це дратує дуже сильно. Алгоритмізація – це трошечки вищий ступінь, це вже алгоритми. Алгоритми – це, ну, умовно кажучи, що якщо. Тобто, якщо так, то так, якщо так, то так. Тобто це вже більш гнучкий такий підхід, але він теж дуже формалізований, і він потрібен там, де вже є більший асортимент послуг, і нам треба фактично прив'язати різні послуги до одного клієнта. Ну, ми про це ще, я декілька прикладів буквально дам. Що це дає? Це дає демонстрацію асортименту, недолік, знову ж таки, це певна відсутність емоційної оцінки. Тобто це є алгоритми, це не є люди. Тобто не людина важлива, а виконання стандарту в попередньому вигляді або виконання алгоритму. Ну і такі мої любимі, напевно, всіми маркетологами дуже <laughs> любимі. Я, правда, не маркетолог, я продажник. Але щось подібне є. Тобто я, скажімо так, я більш прагматичний маркетолог, <laughs> тобто, який на результат в тому числі. Відповідно, є персоналізований вид сервісу, це діджиталізація, певна, має бути. Тобто це має бути клієнтська база, і ви маєте розуміти вашого клієнта з точки зору, що він робить для вас, що він купляє, які послуги він замовляє. Відповідно, тут є вже певна емоційна прив'язка, яку можна зробити. Тобто наявність клієнтської бази сама по собі, вона не дає емоційну прив'язку. Питання, як ви її використовуєте, да? Чи створюєте цей вау-ефект і емоційну прив'язку. Ну, звичайно, тут недолік – це вартість. Унікальний сервіс, перевершує очікування, такий бутіковий сервіс, <laughs> можна його назвати, або сервіс такий для діамантових клієнтів, який надається, тобто він зовсім-зовсім не регламентований в часі, не регламентований у послугах. Тобто це може бути будь-що, це щось таке, що практично неможливо повторити. Це сервіс поза конкуренцією. Ну, основний недолік, переваги, я думаю, всі розуміють такого сервісу, кожен хоче по відношенню до себе такого саме сервісу, але основний недолік, що його дуже складно організувати, а з точки зору великої клієнтської бази, ну, практично нереально це зробити. І навіть якщо там це робити, то це потребує правильних людей. Тобто людей, які емпатичні, які там 100% ну, коротше, це дуже складно. І, ну, з точки зору вас, нас, тих, які працюють з великими клієнтськими базами, це, ну, можливо, не варто на цьому зосереджуватися, але важливо якісь вкраплення цього виду сервісу все ж таки в свої послуги додавати.
Всі хотять бути клієнтські бази менше.
Наприклад, да, якщо говорити про нас, ми колись впроваджували масаж на заправочних станціях. Ну, тобто ми <laughs> розуміли, що клієнти в дорозі, на трасових комплексах, це дуже важливо, і ми це робили. Ну, пункти незламності, ми фактично стали такими пунктами незламності, як багато бізнесів. Та? Всі пам'ятають дівчинку, яка на ОККО фактично була змушена лікуватися, бо більше не було де. Так само питання святкування весіль, да, це <laughs> чомусь вибір впав на ОККО, і для нас це дуже велика класна оцінка. Ну і якщо говорити про останній вид сервісу, це, скажімо так, повністю діджиталізований, коли немає спілкування з людьми. Це от ОККО Pay, про який ми говорили, да, це фактично для вас це дія, напевно, да, з точки зору. Ну, але ви пам'ятаєте, 5% клієнтів. Чому? В більшості своїй люди хочуть людей. <laughs> Люди хочуть спілкування. Якщо говорити, це перше питання. Друге питання – це відсоток олдскульної аудиторії, да? Тобто, ну, наскільки у вас вона велика, наскільки в нас вона велика, чи потрібно людям цей сервіс. Тобто це завжди має бути, мені здається, що оце якраз, ой, перепрошую, оце завжди має бути як альтернатива. Тобто воно має бути, але альтернатива, воно, ну, в найближчому майбутньому основним не стане. І оце має бути обов'язково вкрапленнями. Ну і приклади по сервісу я вже давала. Єдине, я хочу вам приклад навести по стандартизованому, щоб його захистити. От, наприклад, дублювання замовлення клієнта. Це в нас є стандарт. Але цей стандарт дозволяє убезпечити від змішування пального, коли клієнт замовляє на той вид пального і там заливає на той вид пального. Та це стандарт, але він потрібен. Стандарти теж потрібні. Давайте просто <laughs> вони теж потрібні, але їх має бути мінімум. Набагато більше має бути персоналізованого сервісу. Алгоритмізований – це приклад теж. До кави, наприклад, випічка. До там хот-дога це може бути картопля з соусом на вибір, картопля фрі, картопля запечена. Тобто це вже певні алгоритми, якщо клієнт щось бере, можливо, його зацікавить це. Це теж певна статистика, яка дає можливість зробити такі припущення. Ну і саме основне, те, над чим ми зараз максимально працюємо, це персоналізований сервіс. Це звернення по імені. Тобто, коли клієнт до нас приходить, ми звертаємося, от є в нас клієнт, який там записаний як Дон Педро. Ну, хоче клієнт, щоб його так називали. <laughs> Ну, може, хоча б в нас його мрія здійсниться. Бо мене питали працівники, а що нам робити в таких випадках? Я кажу, що робити? Дон Педро. <laughs> Так, ну, я так розумію, що в нас вже часу нема. Я єдине хочу сказати, що 2 хвилини є ще, та, щоб нема. Ну, тоді от просто чого вас позбавили організатори, <laughs> я вам покажу. А?
Ну, давайте тоді, от, принаймні, просто хочу сказати, що таємний клієнт, будь ласка, ніколи його не впроваджуйте. <laughs> Я не знаю, мене, звісно, компанія For Service приб'є, <laughs> да, але це орієнтація на контроль, це орієнтація на те, щоб знайти, вишукати цього клієнта. Якщо ви це робите, то ви приречені з точки зору того, що ваші працівники будуть думати про таємного клієнта і не будуть думати про свого клієнта. Відповідно, ми від нього відійшли, пішли в оцінку клієнтів по програмі лояльності «Фішка» наших звичайних клієнтів. Ми впровадили внутрішні коуч-листи, ми робимо перевірку по відео. Ми маємо, ну, по гарячій лінії проводимо так само певні ці. І в нас всі посади, от що дуже важливо, всі посади підв'язані під оцінку сервісу. Від прибиральника на заправці до мене точно всі прив'язані, там далі не знаю. <laughs> За них я не відповідаю. І, відповідно, воно є в системі оплати праці як KPI, воно є в рейтингах. І я вас дуже прошу, якщо ви будете впроваджувати, а я думаю, що ви рано чи пізно точно будете впроваджувати KPI сервіс, почніть з рейтингів, почніть духа змагання, почніть з позитивних речей, почніть з того, щоб ваші кращі працівники просто оцінювати сервіс, щоб його можна було змінити, його треба оцінювати і показувати кращий досвід, щоб от люди, які класно сервіс надають, щоб їх виділяти, щоб їх показувати, щоб їх ставити в приклад. А тоді вже в нас, в принципі, сервіс довший час впливав тільки позитивно на систему оплати праці, і, ну, на даний момент ми так само притримуємося цього. Все, щось більше, ніж зараз, треба завжди думати, щось більше, ніж інші, щось більше, ніж потреба усвідомлена клієнтом, щось більше, ніж здається можливим. Ми в Херсон зайшли за 2 дні, <laughs> фактично. І дякую всім за увагу.